ПЕШКА відома українська ютуберша, яка знімала скетчі і грала ролі різних персонажів, грала свою меншу сестру, маму і так далі. І це подобалося її підписникам, але зараз на її каналі знімаються Ярослав та Олеся.
Ні, лишись тут.
Чого?
Не лишай мене наодинці з ним.
Та
І її аудиторії не подобаються вони. І відео з ними від сили набирають сорок тисяч переглядів, але тільки з'явиться Лєра сто тисяч, навіть більше. Зараз в неї три мільйона підписників та один мільярд і п'ятсот мільйонів переглядів. Також в неї тисяча триста відео, а більшість з них з її підписників рус- русня, тому що до початку повномасштабної війни вона знімала російською. Канал вона створила у дві тисячі двадцятому році. Давайте постараюсь розповісти, куди ж вона зникла. Спочатку на три місяці, а зараз на місяць. І чому на її каналі знімаються інші персонажі. Запасайтеся смачненьким, з вами, як завжди, я, Коган, підписуйтесь та ставте лайки. Погнали. Коротше, давайте покажу кусочок з її відео, і ви всі, і ви все собі зрозумієте.
Але й фотомодель. По-друге, я вирішила трохи змінити амплуа і бувати не тільки в ролі акторки, але й в ролі режисерки. Тож пам'ятайте, навіть якщо мене немає у відео, я все одно є за кадром, щось там контролюю, організовую. І по-третє, цією весною буде деякий період, коли Ярік та Олеся замінять мене повністю, і відео будуть виходити тільки з ними. Куди ж подінусь я? А ось і найцікавіше. У мене буде відпустка, тому що більшою стане родина не тільки каналу ПЕШКА, але й моя справжня родина. Скоро нас буде троє.
Так, вона вирішила стати типу продюсером свого каналу. І ще одна причина: в неї вже є своя дитина. Надіюся, це відео було корисним. Всім пока.